Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер двісті дев'яносто один. Золотько, Срібняк, Платинюк і Діамантов знайшли скарб. Золотьку дісталася одна шоста скарбу, Срібняку дві дев'яті, Платинюку п'ять вісімнадцятих, а решта Діамантову. Яку частину скарбу отримав Діамантов? Добре, починаємо. Пишемо номер двісті дев'яносто один і запишемо, хто у нас знайшов скарб. Золотько, Срібняк, Платинюк і Діамантов. Тепер давайте читати уважно умову. Відомо, що Золотьку дісталася одна шоста скарбу. Зверніть увагу в умову. Одна шоста ні кілограм, ні грам, ні літрів, а частина. Одна шоста частина. Далі, срібняку дві дев'яті, також частина. Тобто ми не знаємо, скільки важить умовно скарб. Ми знаємо тільки, яку частину хто отримав. Далі, Платинюк отримав п'ять вісімнадцятих частину. Таку частину отримав Платинюк. Треба дізнатися, яку частину отримав Діамантов. І ми знаємо, що це решта. Добре, напишемо решта. І треба взяти фігурну дужечку і сказати, що весь скарб – це одна ціла. Тобто у нас тут немає якихось кілограмів, грамів, літрів. У нас тут одна ціла, як один торт. От уявіть, що ми купили з вами торт і ділимо між собою. Комусь одна шоста дісталась, комусь от дві дев'яті, а комусь п'ять вісімнадцятих, а комусь решта. Просто вам не дуже звично через те, що у нас дроби з різними знаменниками. Ну нічого. Перша дія. Нам треба дізнатися, яку частину скарбу забрали собі, так скажемо, да? Разом Золотько, Срібняк і Платинюк.
Отже, пишемо, що одна шоста плюс дві дев'яті плюс п'ять вісімнадцятих. Ми додамо три дроби, три частини і дізнаємось разом, скільки дісталося скарбу хлопцям, першим трьом. Так, у нас дроби з різними знаменниками, ми це вже помітили. Щоб додати дроби з різними знаменниками, треба звести до спільного знаменника. Питання, яке число ділиться і на вісімнадцять, і на дев'ять, і на шість? Підбираємо. вісімнадцять на дев'ять націло ділиться. Супер. вісімнадцять на шість націло ділиться. Добре. Тоді вісімнадцять – це майбутній спільний знаменник. Шукаємо доповняльні множники. вісімнадцять ділимо на шість, отримали доповняльний множник три. Далі вісімнадцять ділимо на дев'ять і отримали доповняльний множник два. Далі вісімнадцять ділимо, а дивіться, тут вже є вісімнадцять, тоді доповняльний множник один. Далі треба помножити доповняльні множники і на чисельник, і на знаменник дробу. три на один – три, три на шість – вісімнадцять, плюс два на два – чотири, два на дев'ять – вісімнадцять і плюс п'ять вісімнадцятих. Далі, щоб додати дроби з однаковими знаменниками, треба знаменник переписати, а в чисельнику три плюс чотири і плюс п'ять дорівнює дванадцять вісімнадцятих. І ми бачимо, що цей дріб можна скоротити. І чисельник, і знаменник дробу ділиться на шість. дванадцять поділити на шість буде два, а вісімнадцять поділити на шість буде три. Дві третіх – це частина скарбу, що дісталася золотко, срібняку і платинюку. Тепер подивіться, ми дізналися, що Золотько, Срібняк і Платинюк взяли дві третіх частини скарбу. Це як торт, який поділили на три шматочки, і оці три персонажі забрали два шматочка із трьох. А нашому діамантову залишилась решта. Тоді, щоб знайти, яку частину отримав Діамантов, треба Від одиниці відняти дві треті. Тому що одиниця – це як торт, як одна ціла. Ми ж в частинах говоримо. І запишемо, що один мінус дві третіх. Далі. один представили у вигляді дробу три третіх і відняли три третіх мінус дві третіх – це одна третя. І це частина скарбу, що дісталася діамантову. І запишемо відповідь. Відповідь будемо писати просто одна третя. Ми відповідаємо коротко на питання.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!